Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про найбільший острів на планеті. Гренландія. Назва, яка звучить як обіцянка зелені, але насправді приховує зовсім інший світ. Це найбільший острів на планеті, більший за Францію, Німеччину і Іспанію разом узяті, але водночас один з найменш заселених куточків Землі. Тут майже немає доріг між містами, більша частина території вкрита льодом, а люди навчилися жити в умовах, які для більшості з нас здавалися б неможливими. І якщо вам здається, що ви вже щось знаєте про Гренландію, залишайтеся до кінця, бо деякі факти вас справді здивують. До речі, якщо вам подобаються такі подорожі без валіз і квитків, підтримуйте відео вподобайкою та підпискою на канал. Це мотивує створювати ще більше подібного контенту. Гренландія розташована між Північним Льодовитим і Атлантичним океанами та географічно належить до Північної Америки, але політично входить до Королівства Данії. Проте назвати її просто частиною Данії було б великою помилкою. Гренландія має широку автономію, власний парламент, уряд і навіть свою мову – гренландську, яка належить до ескімосько-алеутської мовної сім'ї. Данська тут теж використовується, але для багатьох мешканців вона є другою мовою. І так, більшість населення – це інуїти, народ, який тисячоліттями пристосовувався до життя серед льодів, вітрів і полярної ночі. Назва Гренландія перекладається як «зелена земля», і з'явилася вона завдяки вікінгу Еріку Рудому, який понад 1000 років тому вирішив привабити поселенців красивою назвою. Маркетинг працював навіть у X столітті. Але правда в тому, що близько 80% острова вкриті льодовиковим щитом, товщина якого в деяких місцях сягає 3 кілометрів. Уявіть собі, це не просто лід, а гігантська маса, яка зберігає інформацію про клімат Землі за сотні тисяч років. Саме тут науковці бурять льодовикові керни, щоб розуміти, якою була планета задовго до появи сучасної цивілізації. Клімат Гренландії суворий, але не всюди одинаковий. На півночі справжня арктична пустеля з мінусовими температурами більшу частину року. На півдні трохи м'якше, влітку температура може підніматися до плюс 10 градусів, а подекуди навіть росте трава.
Але головна особливість – це світло. Влітку тут панує полярний день, коли сонце не заходить за горизонт тижнями, а іноді й місяцями, взимку навпаки, полярна ніч, коли сонце не з'являється взагалі. І саме в цей час небо часто вибухає зеленими й фіолетовими хвилями північного сяйва. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити полярне сяйво на власні очі. Цікаво, скільки з вас мріє про таку подорож? Населення Гренландії становить трохи більше 56 тисяч людей, і майже всі вони живуть уздовж узбережжя. Центральна частина острова – це практично безлюдний льодовиковий щит. Найбільше місто і столиця – Нуук. Це невелике, але сучасне місто з портом, університетом, аеропортом і яскравими будинками, які додають кольору суворому пейзажу. І так, між містами тут майже не їздять автомобілями. Основні способи пересування – літаки, гелікоптери та човни. У деяких регіонах взимку досі використовують собачі упряжки, і це не туристична атракція, а реальний транспорт. Життя в Гренландії тісно пов'язане з природою. Полювання та рибальство залишаються важливою частиною культури і економіки. Тут ловлять палтуса, креветок, тріску, а також полюють на тюленів і китів у межах жорстких квот і традиційного способу життя. Для багатьох мешканців це не екзотика, а щоденна реальність. І якщо вам здається, що це звучить дико, пам'ятайте, що в умовах Арктики саме так люди виживали століттями. Тваринний світ Гренландії виглядає скромним, але він унікальний. Тут мешкають полярні ведмеді, справжні господарі Арктики, мускусні воли, песці, північні олені, а в прибережних водах кити, моржі та тюлені. Рослинність обмежена мохами, лишайниками й карликовими чагарниками, але навіть цього достатньо, щоб підтримувати життя. Цікаво, що комах у Гренландії дуже мало, а комарі, попри холод, можуть бути справжнім випробуванням улітку. Так, навіть тут вони знаходять спосіб зіпсувати настрій. Окрема тема – це зміни клімату. Гренландія сьогодні є одним із головних індикаторів глобального потепління. Льодовиковий щит тане швидше, ніж прогнозували ще кілька десятиліть тому. Щороку острів втрачає сотні мільярдів тонн льоду, і це безпосередньо впливає на рівень світового океану. Якщо весь гренландський лід розтане, рівень моря підніметься приблизно на 7 метрів. Звучить як наукова фантастика, але саме тут можна побачити ці процеси в реальному часі. Якщо вам цікава тема клімату і майбутнього планети, поставте вподобайку, так я зрозумію, що варто робити більше таких відео. Попри суворі умови, Гренландія поступово стає важливою геополітичною точкою. Через танення льодів відкриваються нові морські шляхи, зростає інтерес до корисних копалин і рідкоземельних металів, урану, нафти й газу. Великі держави уважно стежать за регіоном, а сама Гренландія балансує між економічним розвитком і збереженням природи та традицій.
Для місцевих мешканців це непростий вибір, адже кожен новий проект – це водночас і можливість, і загроза. Туризм у Гренландії розвивається повільно, але стабільно. Сюди їдуть не за пляжами, а за відчуттям краю світу: айсберги, фіорди, крижані пустелі, кити біля берега і тиша, яку складно знайти будь-де ще. Це місце, де природа диктує правила, а люди вчаться їх поважати. І, можливо, саме тому Гренландія так приваблює тих, хто втомився від шуму й поспіху сучасного світу. Гренландія – це не просто острів льоду, це жива територія зі своєю історією, культурою і майбутнім, яке формується просто зараз. Вона одночасно здається далекою і неймовірно важливою для всієї планети. І що більше ми дізнаємося про такі місця, то краще розуміємо, наскільки крихким є світ, у якому ми живемо. Якщо це відео було для вас цікавим, обов'язково підпишіться на канал і напишіть у коментарях, про яку країну чи місце ви хотіли б побачити наступний випуск. Попереду ще багато дивовижних історій.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.